Чому я гарантую результат? Та тому що біля тридцяти років від важкої сільської роботи у мене було зміщення в поперековому відділі хребта і защемлення нерва. І ніякі диклобени і інші препарати протизапальні, обезболюючі не допомагали. Масажі і так далі не допомагали. І я зрозуміла, що допомогти я зможу тільки сама. Тому, знову ж таки кажу, дуже багато навчалася, практикувала, а будучи скептиком, я нічому не вірила, поки не перевіряла це на собі. І я знайшла для себе вихід. І сьогодні, в п'ятдесят один, я вільно рухаюсь, я роблю все, що я хочу, і куди, куди, і ходжу, куди хочу. Поки ви думаєте, час спливає. Поки ви лікуєтесь е, лікарствами хімічного походження, ви запускаєте цепну реакцію. Тому що хімія одне лікує, а друге калічить. І будете ходити по колу, доки не розірвете цей шлях і не почнете відновлення і шлях до себе. Маленька ціна тільки сьогодні. Більше таких цін не буде.